Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Спонсор саме і запитує мене, щоб я пояснив, а що ж воно діється в цьому світі. Чому, на його думку, відбувається загальна деградація влади в цілому на нашій планеті, звичайно, з окремими найяскравішими прикладами. Ну, таким найяскравішим прикладом він вважає діяльність Дональда Трампа, якому саме сьогодні минає місяць, медовий місяць, так, цього політика чи бізнесмена, чи геронтологічної людини. Ну, от таке запитання просте. Ну, поясніть мені, Петре Олексійовичу, а що ж то воно таке відбувається? Тому що не тільки в Сполучених Штатах Америки відбувається деградація владних інституцій, але і в багатьох інших державах. Особисто я вважаю, що причина цього полягає у неймовірному старінні населення, якого ніколи не було за всю історію людства. Якщо ми хочемо говорити про щось унікальне, то для цього унікального мають бути унікальні підстави. Так. І що ж є у людей такого унікального, так, за весь період існування людства? Ну, це старіння. Ніколи такого старіння не було, тому що люди вмирали дуже рано. Так, доживаючи до 30, до 40 років. Тепер, ну, серед всіх найбільших держав світу найстарішим є саме Дональд Трамп, тому нічого дивуватися, що він чудить повністю. Так. Звичайно, ну, людям, які за нього голосували, ніхто не зумів довести, тому що це не політкоректно. Ну от, виявляється, що керувати автомобілем можна тільки до якогось віку. А після того у тебе забирають права і кажуть: ходи, якщо можеш. Так. Тому що вже усі системи організму спрацьовані.
Ну, вибачайте, якщо 79 років до 80 йде, а коли він закінчить свою каденцію у 82 роки, а він хоче ще. Так, його ж команда там уже. <laughs> Про це вже в його навіть Держдепартамент там випустив якісь листівки, де в нього на голові золота корона. Ну, це ж вже повний маразм. Це говорить, що геронтологія вже не тільки в нього, але і в тих людей, які є біля нього. Так. Ну, давайте повернемось <laughs> відкачаємо трохи назад і зробимо висновок про те, ким були найуспішніші президенти Сполучених Штатів Америки. Це все були люди середнього віку. Середнього віку. Ну, потім скотилися до Байдена, так, а тепер скотилися ще далі. <laughs> Так, аж до Трампа. Так, а раніше це були всі люди середнього віку. Моторні, розумні. Ну, я навіть із сексуальними скандалами, тому що їхня моторність і їхній вік дозволяв це. Наприклад, Білл Клінтон в економічному сенсі найуспішніший президент Сполучених Штатів Америки, який закінчив свою каденцію 75 мільярдами профіциту бюджету, не дефіциту, як всі закінчують. Так. Я не знаю, чим закінчить і чи закінчить взагалі пан Трамп. Але, ну, візьмемо того ж самого актора, так, Рональда Рейгана. Так. Ну, людина абсолютно адекватна, яка відповідним чином реагувала, без всяких витребеньок, без Гренландії обходилася, без Канади, без Мексики, без Данії і так далі, і тому подібне. Ну, все просто. Надзвичайно просто. Так що, ну, ситуація не буде кращити. Людство буде все жити довше і довше. Маразматиків стає все більше і більше. Ну так же ж. Ну, візьмемо навіть Китай, який донедавна був зовсім молодою там державою, тепер уже все більше і більше старих. Там, ну, про Японію я вже не кажу, там на острові Окінава взагалі майже всі 100 років живуть. Так.
<clears throat> Звичайно, що не на користь це їхнім розумовим здібностям і взагалі відношенню до новацій. Так, їм завжди здається, цим людям, ну я туди себе відношу, що колись все було краще. От коли вони були молоді і здорові, так, то все було краще. А тепер все гірше. Ну, от дивіться, Білл Клінтон, американський президент, скрізь встигав, тому що молодий, гарний, так, здоровий, навіть сексуальні скандали, там Моніка Левінський разом з тим економіка як процвітала. І без всяких мит, <laughs> і все таке інше. Ну, треба бути спеціалістом і мати розум, і мати здоров'я для того, щоб цим займатися. А тепер уявимо собі, як той темп, в якому вимушений працювати Дональд Трамп, буде впливати на його здоров'я. Це буде покращуватися здоров'я, в тому числі і розумове, чи погіршуватися. Я думаю, що не треба бути пророком, я відповідаю чітко на запитання свого кого-кого? <laughs> Ну так, мене запитала людина, якій я маю відповісти. Тому що запитання цікаве. Не просто так, аби запитати, тому що і так мене запитують. А запитання дійсно реальне. В чому ж справа? Так ось, я особисто вважаю, що справа саме в цьому, в геронтології, в тому, що питома вага осіб старшої вікової категорії постійно зростає. Постійно зростає. Навіть у тих країнах, які нещодавно, навіть деякі вже африканські країни до цього йдуть. Так що проблема тут, на мене, як на мене, саме у от геронтології, у висиханні мізків, у тому, що людина не бачить перед собою часової перспективи. Так, не бачить. І це страшне. Коли тобі 40 років, то, здається, твоє життя буде вічним. Так. І ти думаєш, як це життя прожити, якщо тобі 80 років. Ну, що тобі залишилося? Тільки чудить.